Друзі, привіт! Ми з вами знову на тержниці. І я починаю одразу з свого улюбленого місця. Он такий молоденький чоловік, бачите, худенький. Це той фермер, в якого я завжди все купую. Так. Покажу вам трошки ціни. Молода цибуля по сорок, дорога. А чеські цукета, чеська цукета, цукіні, одна штучка по десять. Це не кілограм, це кус. Кус – це одна штучка. Є ось такі зелені, є жовті. Жіночка вибирає. Так, капуста по тридцять за кілограм. Молода. Ось такі ще є. Теж по десять за штучку. Тут є молоді, маленькі цукіні. До речі, в них немає кабачків у Чехії. Живу уже півтора року, але жодного разу не бачила от таких світлих кабачків, як у нас в Україні. Ну, таких рябеньких чи світленьких, їх немає. Є тільки отакі от темно-зелені цукіні. Цукета по-їхньому. Картошечки, дивіться, молоді по тридцять, по двадцять п'ять, маленька по двадцять п'ять, по тридцять. Чесник. Чесник дорогий по двісті тридцять. Так, чешська черешня по сто тридцять, якщо один кілограм, якщо два, по сто двадцять. А, є вишня. О, до речі, є вишня. Це вишня. Вона по сто і по дев'яносто. В залежності від того, скільки берете кілограм. Дивіться, яка вишенька. Гарна. А це черешня закінчується. Огірочки зовсім малесенькі, ті, які накладачки по сорок п'ять, у нього вже закінчилися, бачите, жодного немає. Пішли вже трошки більше, по сорок. Кріп по двадцять. Да, по двадцять, великий пучечок. А тут ще якісь огірочки вже побільше. Вони по тридцять кілограм, а від двох кілограм по двадцять п'ять. Але тут ще можна вибрати і маленькі. Так, у нього гарні ціни, одразу вам кажу, тому що, ну, ось тут є теж огірки по сорок дев'ять, гарненькі, теж маленькі. Так, ну, помідори, персики, пучок люди купують.
Ці місця я вам вже показувала не один раз. Картопля, яка велика, по тридцять. Бурячок по двадцять п'ять молодий. Помідори це вже домашні. Дивіться, написано домаці, хутна райчатка. Домашні гарні, смачні райчатка, помідори по сімдесят. Вони як сливки. А, вони і є сливки. Ой, який перець дорогий, по дев'яносто. Так, ось огірочки теж люди беруть. А цікаво, по чому вони? Непогані. Та тут найдешевше. О, друзі, огірки вже по двадцять. Дивіться. Ой, і навіть маленькі. І ці трошки більші в одну ціну по двадцять. Дивіться, тут навіть ще й дешевше. Я навіть подумаю, де брати, чи тут, чи у нього. Але ні, це інші, це інший сорт, це салатні. Це салатні огірочки, друзі. А у нього такі, які можна засолювати. Засолювати, робити малосольні. Так, що я вам ще не показала? Ну, ось ця точка тут російськомовні дівчата продають, але щось у них завжди мало покупців, бо в них дорого. Давайте хоч глянемо на черешню. По чому у них черешні? По сто двадцять дев'ять. Так, борувка лісна, тобто чорниця, чорниця по двісті тридцять дев'ять. Е, полуничка по сто сорок дев'ять, ягоди називаються. Ну і тут ось такі от ціни. Я просто вам проведу камеру і покажу. О, малина тут у них дешевша, по двісті шістдесят, а скрізь вона по двісті дев'яносто і по триста. О, лисички, це в них завжди ще грибочки є. Потім підуть ще і гриби білі. Лисички страшенно дорогі, просто золоті, п'ятсот дев'яносто за кілограм. Так, ходімо далі, тому що ще є одне місце, де теж гарні ціни. Це трошечки далі, не тут. Огірочки тут по п'ятдесят. О, тут чорниці по двісті п'ятдесят, теж непогано. А малина якраз дорога. Бачите? По тридцять, по триста за кілограм. Так, зараз трошки наліво пройду і наліво. І буде те місце, де я завжди теж люблю щось купувати. Я в них купую також і зелень, це ось це місце. Так, тут шпинат. Я маю на увазі зелень, це щавель, щавель. Так, Черешня. Ой, гарна черешня і по дев'яносто дев'ять. Вона тут найдешевша. Дешевша навіть, ніж у фермера. Отут я і візьму черешню, друзі. Ну все, у мене зараз руки зайняті, я вже хочу купувати і огірки, і черешню, і кабачки, тобто цукіні. Тому, друзі, кажу вам, бувайте. Потім ще включусь із дому і покажу вам свої покупочки. Друзі, я вже вдома і, як обіцяла, показую вам свої покупки з базару. Отже, я купила огірочків у того фермера, де були огірки в нього по тридцять за один кілограм і по двадцять п'ять, якщо від двох кілограмів. Тут у мене рівно два кілограми, і тому це мені коштувало п'ятдесят, п'ятдесят корон. Тут два кілограми, просто його якось так не видно в кульку. Але дійсно, ну дуже багато огірочків мені буде і на засолку, і на салатики. Я купила черешню, але не в нього, а в іншому місці. Пам'ятаєте, я вам там показувала, де вона була по дев'яносто дев'ять, тому що в нього вона все-таки дорожча, по сто двадцять і по сто тридцять. От, е, тут трошки більше кілограму, тому вона тут заважила сто двадцять, згадала. сто двадцять корон мені коштувала ця черешня. Ну тут більше кілограма. Далі я купила у того ж фермера ще три е, цукіні. Тут кожен цукіні коштує по десять крон одна штучка. Отже, це все разом тридцять. Молоденькі, гарненькі, буду робити собі рагу. Якраз у мене є куряче філе, є молодий горошок. Ну, я раніше купувала молодий горошок, молода картопелька, морква, цибуля, часник і кабачок або ж цукіні. І все це на оливковій олії. От, значить, далі я купила е, там же, де і черешню, там у них завжди є ще і зелень смачна, і я там у них помідорки купила. Помідорки це рожеві, вони їх називають малинові. От, ці два помідорки і оцей пучечок базиліку, гарний такий пучечок, мені коштувало разом шістдесят п'ять. А, в принципі, зараз можу сказати, скільки коштувало окремо. Якщо базилік тридцять п'ять, то значить помідорки мені коштували тридцять. Бо я разом купувала, заплатила шістдесят п'ять. Боже, ви не уявляєте, як зараз у мене пахне все базиліком. Вся кімната наповнилася цим ароматом. Чому я купила базилік і помідорки?
Ну, помідорок, значить, багато не буває, тому що це мене просто куплені спеціально для іншого салату. У мене є ще інші там на кухні, то вони будуть для салатів з огірками. А оцей рожевий, він дуже смачний, хоча й дорогий. От, купила його для італійського салату капрезе. Я думаю, що багато хто з вас знає. І для цього ж я купила і моцарелу, ну не сьогодні, це я з холодильника дістала, щоб показати вам. От, моцарела, звичайно, не на ринку, не на базарі, а в супермаркеті. Я дуже люблю цей салат, коли йде спека. І він тоді дуже так легко заходить і дуже він, ну, поживний такий, не калорійний, а саме поживний. Тобто він, ну, мене насичує і я можу протриматися, в принципі, навіть, ну, декілька годин на ньому. Значить, ну, просто нагадаю, можливо, хтось все-таки не знає, що йде в цей салат. Нарізаються помідорки довільним способом, крупно. От, нарізається базилік, моцарелка, заправляється це все оливковою олією, ну і ще й солимо. Все. Ніякого чорного перцю, ніяких інших приправ, тому що тут найголовніша приправа – це базилік. От. І якраз у таку погоду, як зараз у нас триває вже другий тиждень тридцять один, тридцять два, тридцять три градуси спеки, навіть м'яса не хочеться, взагалі їсти не хочеться, коли така йде спека. Але цей салат, ну, дуже-дуже гарненько йде саме в спеку. Тому зроблю сьогодні собі навіть на обід і буду смакувати. Отже, скільки мені коштувало все це разом, саме із тержниці? двісті шістдесят п'ять корун. Це без моцарелки, тому що моцарелка була куплена раніше. Ну, якщо комусь цікаво, то вона коштує двадцять дві дев'яносто, майже двадцять три корунки моцарела, але вона в супермаркеті куплена. А мої покупочки із тержниці двісті шістдесят п'ять крон. І це в переводі на українські гривні це буде майже п'ятсот гривень, там чотириста дев'яносто, це як, як по якому курсу, або ж майже пі-, або ж п'ятсот три. Тобто там у нас на сьогодні уже курс один вісімдесят п'ять, один і дев'ять. Просто страшне. І я це до того, е, кажу вам і розказую ціни, щоб ви мали якесь порівняння, тому що, ну, ви уявляєте, ось скажіть мені, будь ласка, друзі, хто мене дивиться з України, ось такий набір продуктів без моцарели, ось такий, бачите, дивіться, він хіба коштував би в Україні п'ятсот гривень? Я думаю, що не коштував би. Все страшенно дороге, ну дуже, дуже тут страшно все подорожчало. Ну все, друзі, мій обід готовий. Ось швидко на швидкоруч зробила салатик капрезе.
І ще в супермаркеті купувала буженинку. Бачите? І це такий хлібчик сіренький. Я вже його посолила. Я завжди люблю салатики солити гімалайською рожевою сіллю із мельнички. Тобто так він смачніший. І оливкова олія. Прямо при вас. Так, все. Можна обідати. Всім, хто їсть, смачного!